Доброго дня, шановні друзі, колеги. Вітаю вас на своєму канал, YouTube каналі Таро Сяйво -Україна. Сьогодні мені дуже багато питань пишуть, які б хотіли розглянути. Сьогоднішню тему я б хотів би присвятити, дивлячись новини, багато ми говоримо про Китай. Зараз в новинах. Я ж хотів сьогодні присвятити сьогоднішню тему Китаю. Хотів би розглянути такі важливі питання для України. Це які можливості для співпраці відкриються між Україною і Китаєм, як, як Китай може вплинути на відновлення України після війни, що заважає зміцненню відносин між Україною і Китаєм, якою є позиція Китаю щодо геополітичної ситуації навколо України, і чи є шанси на дипломатичне врегулювання відносин між Україною і Китаєм. Ці от п'ять питань я виніс сьогодні на розгляд в свою тему по Китаю. Думаю, вам сподобається. Ставимо лайки, підписуємося на YouTube канал. Кожного разу будуть ще цікавіші відео. Дякую вам за минуле відео по Сполученим Штатам Америки, яке набрало дуже багато переглядів, лайків. Дякую вам за те, що ви зі мною. Тож починаємо перше питання. Які можливості для співпраці відкриються між Україною і Китаєм? Паж жезлів, Імператор і сімерка кубків. Ці карти вказують на певний оптимізм та реальні відносини, можливості для співпраці між Україною та Китаєм, хоча й із впевненістю, з певними умовами та викликами. Паж жезлів – символ початку нових ініціатив, інтересу, ентузіазму та перспектив. Ця карта вказує на те, що між Україною та Китаєм може виникнути новий проект чи ідея, яка викличе взаємний інтерес. Це може бути пов'язано і з інноваційними молодіжними проектами, освітніми ініціативами або технологіями. Загалом паж жезлів говорить про потенціал для розвитку, але з потребою випробувати нові підходи та творчість. Карта Імператор. Карта Імператор – ця карта символізує владу, стабільність і структуризований підхід. У контексті партнерства між Україною і Китаєм імператор може вказувати на необхідність чіткого контролю та взаємові... та відповідальності співпраці. Ця карта говорить про можливість для великих серйозних проєктів у сферах інфраструктури, будівництва та промисловості. Також імператор може означати, що домовленості мають бути офіційними, структуризованими та заснованими на конкретних угодах.
Сімерка кубків – карта ілюзій, вибору та роздумів. Ця карта вказує на різноманітні можливості співпраці. Проте деякі з них можуть не, не досяг... бути недосяжними або більше здаватися перспективними, ніж бути такими насправді. Україна та Китай можуть мати кілька напрямів співпраці, проте не всі з них будуть реалістичними і взаємовигідними для України. Сімерка кубків застерігає обидві сторони ретельно зважувати варіанти і не піддаватися ілюзіям. Якщо зробити загальний висновок по даному питанню, між Україною і Китаєм є потенціал для нових ініціатив та масштабних проєктів. Паж жезлів і імператор про це говорить. Особливо в інфраструктурі або промисловості. Однак необхідно уважно розглянути кожну можливість, щоб уникнути пасток, ілюзій та ризиків по сімерки кубків. Наступне питання, яке б я хотів би розглянути, як я говорив спочатку, це як Китай може вплинути на відновлення України після війни. Тройка мечів, туз кубків і восьмерка кубків. Тож ці карти показують досить складну картину можливого впливу Китаю на відновлення України після війни. Ось як можна її інтерпретувати. Тройка мечів – це символ болю, втрати або ілюзій, труднощів. Ця карта може вказувати на те, що співпраця з Китаєм може бути непростою, викликати змішаність почуття. Можливо, Україна зіткнеться з деякими розчаруваннями, або ж Китай буде, Китай буде обережнішим у своїх підходах, намагаючись не взяти на себе занадто багато відповідальності. У контексті післявоєнного відновлення це може означати, що перші етапи взаємодії будуть важкими та не позбавлені суперечності. Туз кубків. Туз кубків – символ нових емоцій, творчих починань. Ця карта говорить про шанс та позитивний вплив Китаю, відкриття нових можливостей для відновлення через фінансові та гуманітарні ініціативи. Туз кубків може символізувати підтримку, яка надійде у вигляді інвестицій, допомоги і побудові або проєктів та підтримки громад, що буде спостерігатися після війни. Це добрий знак для початку нових відносин, заснованих на взаємній повазі та потенційно новій дружбі.
Восьмерка кубків. Ця карта від відходу, відмови від чогось заради кращого. У цьому контексті вона може означати, що попри можливості Китай може обрати обмежену або тимчасову роль у відновленні України. Ймовірно, Китай спочатку проявить інтерес, але може швидко змінити фокус, якщо виникнуть якісь глобальні проблеми, або якщо ситуація в Україні виявиться надто складною. Це також може означати, що Китай не буде готовий до тривалої участі у відновленні, навіть якщо почати кроки будуть обнадійливі. Загальний висновок по даному питанню такий. Китай може зробити позитивний внесок у відновлення України, зокрема через фінансові або гуманітарні ініціативи, як вказує туз кубків. Проте цей вплив може обмеже... бути обмеженим і супроводжуватися труднощами, а також бути тимчасовим з огляду на те, що Китай може віддалитися, як тільки реалізує перші проекти або змінить свої пріоритети по восьмерки кубків. Наступне питання, яке б я хотів би розглянути, що заважає зміцненню відносин між Україною і Китаєм? Тройка жезлів, паж мечів і карта мир. Тож, продовжуємо. Ці карти вказують на те, на кілька аспектів, які можуть гальмувати зміцнення відносин між Україною і Китаєм. Тройка жезлів – ця карта часто символізує очікування, планування та підготовку до нових можливостей. У контексті України та Китаю вона може вказувати на те, що обидві сторони ще не готові зробити рішучі кроки у бік глибокого партнерства, очікуючи розмови, розвитку подій. Це може бути через те, що кожна країна обережно оцінює всі можливості партнерства, будуть найбільш пильними. Це невизначеність і стратегія очікування може стати перепоною для активного зміцнення відносин. По пажу мечів можу сказати таке, що паж мечів символізує цікавість, пильність та готовність досліджувати нові відносини, підходи, але інколи з певною недовірою та настороженістю. Це може вказувати на те, що між Україною і Китаєм існує деякий рівень обережності або недовіри. Можливо, обидві сторони досліджують одна одну і ставлять багато питань, прагнучи зрозуміти, які справді наміри партнера. Також обережність може бути спричинена як різницею в політичних системах, так і бажанням уникнути залежності.
Карта миру – ця карта показує сим... Ця карта символізує глобальний контекст міжнародних відносин, а також досягнення і завершення циклів. В контексті відносин між Україною і Китаєм карта миру може говорити, вказувати на те, що великі міжнародні чинники або геополітичний тиск, наприклад, позиції інших держав, санкцій чи економічних обмежень перешкоджатимуть встановленню ближчих зв'язків. Карта також може вказувати на те, що обидві сторони можуть потребувати більше для завершення інших глобальних завдань, чи зобов'язатися перед тим, як зосередж... буде зосередженість та двостороннє партнерство. А якщо робити загальний висновок по даному питанню, я б зробив би такий. Зміцненню відносин між Україною та Китаєм заважають обережне очікування та стратегічне планування по тройки жезлів. Взаємна настороженість і недовіра по пажу жезлів, а також глобальні геополітичні відносини, обставини та міжнародні зобов'язання по карті миру. Це може означати, що для зміцнення зв'язків потрібно бути подолати обережність і знайти способи впоратися з тиском світових подій. Тож продовжуємо. Наступне питання, яке б я б хотів би вам розповісти. Якщо є позиція Китаю, яка, якою є позиція Китаю щодо геополітичної ситуації навколо України? Карта справедливості, карта Страшний суд і сімерка пентаклів. Тож, карта справедливості, ця карта символізує об'єктивність, баланс і неупередженість. В контексті позиції Китаю вона може вказувати на те, що Китай прагне зберігати нейтралітет або принаймні виглядати об'єктивними у своїх рішеннях. Це може означати, що Китай намагається залишатися офіційно нейтральним і дотримуватися позиції, якою є, дозволяє займати чітку сторону, щоб уникати конфліктів з іншими світовими лідерами. Ймовірно, Китай оберігає ретельністю зваженістю кожну заяву або дію щодо України, щоб зберегти репутацію незалежності гравця на міжнародній арені. Карта Страшний суд – це карта великих змін рішень та оцінок минулого. В контексті випадку вона може вказувати на те, що Китай уважно стежить за розвитком подій, готується ухвалювати рішення, які можуть мати значний вплив на його позицію в майбутньому. Також Страшний суд символізує Усвідомлення наслідків минулих дій. Китай може розум... можливо зрозуміє, що ця ситуація матиме тривалий вплив на політичну і геополітичну ситуацію і готується до серйозного рішення, коли момент настане критичним. Ця карта може свідчити про очікування великої зміни у відносинах між Україною та Китаєм або впливу на всю регіональну стабільність. Наступна карта – це сімерка пентаклів. По сімерці пентаклів карта, ця карта терпіння, очікування результатів, стратегічного спостереження. Вона вказує на те, що Китай займає вичікувальну позицію і не поспішає втручатися або принаймні мати остаточне рішення. Китай, ймовірно, обирає стратегію почекати і подивитися, щоб оцінити, як події розвиватимуться далі, перш ніж робити конкретні кроки. Це стратегічний підхід, де важливим є спостереження за результатами і оцінка ризиків. Загальний висновок такий по даному розкладу. Позицію Китаю щодо геополітичної ситуації навколо України, як показують карти, є стриманою та обережною. Карта справедливості підказує, що Китай прагне зберігати нейтралітет і баланс. Страшний суд натякає на готовність прийняти рішення в критичний момент. А сімерка пентаклів говорить про терпіння і бажання спостерігати за даними подіями, ніж перш ніж втручатися. Тож, є наступне питання, останнє, яке б я хотів би розглянути. Чи є шанси на дипломатичне врегулювання відносин між Україною і Китаєм? Я думаю, це саме важливе зараз питання, яке б вас цікавило. Тож я його залишив на самий кінець. Перша карта – сімерка пентаклів, колесо фортуни і п'ятерка жезлів. Ці карти дають цікаве уявлення про шанси на дипломатичне посилення відносин між Україною та Китаєм. Ось їхнє значення в цьому контексті. Сімерка пентаклів – символ терпіння, очікування та оцінки зусиль. Ця карта вказує, що обидві країни наразі перебувають у фазі вичікування і ретельного аналізу вигоди або поглиблення відносин. Шанси на посилення співпраці є, проте цей процес буде поступовим, оскільки кожна зі сторін обережно оцінює ризики і можливості. Зміцнення дипломатичних відносин вимагатиме довготривалого підходу та серйозних інвестицій у майбутньому.
Карта Колесо Фортуни. Карта Колесо Фортуни – це карта змін, непередбачуваних подій та долі. У цьому контексті можна, вона вказує на те, що відносини між Україною і Китаєм можуть зазначати несподіваних змін можливостей або впливу зовнішніх обставин, або нових можливостей. Колесо фортуни може означати, що ситуація не є фіксованою і може змінюватися на краще або гірше в даний момент, залежно від розвитку світових подій чи взаємних інтересів. Ця карта додає елемент удачі і говорить про те, що дипломатичне посилення залежить від того, як складуться обставини. Наступна карта П'ятерка жезлів. П'ятерка жезлів – карта суперництва, конфліктів і протиріч. Ця карта означає, що на шляху до зміцнення відносин можуть виникати певні труднощі й суперечки між Україною та Китаєм. Можуть бути відмінності в позиції або інтересах, які перебувають у питанні вирішення. Ця карта вказує на те, що процес зміцнення відносин може бути непростим і вимагатиме подолання конфліктів та узгодження інтересів, перш ніж можна буде досягти стабільної співпраці. Якщо робити загальний висновок по даному питанню, шанси на дипломатичне посилення відносин між Україною та Китаєм є, але цей процес буде нелегким і тривалим. Як показує сімерка пентаклів, залежатиме, все залежатиме від зовнішніх обставин долі і колеса фортуни. Може бути ускладнення конфліктів по п'ятерки жезлів. Дякую вам за те, що мене сьогодні були зі мною. Чекатиму вас в наступних випусках. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал Таро Сяйво Україна. Далі буде ще цікавіше. Дякую.